І тепер переходимо до каталогу послуг, пенсія, пільги та допомога. Тут вибираємо заяву на субсидію. І зверху подати заяву. Важливо уважно перевірити всі дані, що відображаються у вас на екрані. Якщо щось не відповідає дійсності, обов'язково виправте це перед подачею документів. Далі вам потрібно заповнити бланк заяви, вкажіть адресу, де ви проживаєте, чи перебуваєте ви в шлюбі, а також наявність заборгованості за Ж К Х. Оберіть, на які саме послуги ви хочете отримати субсидію, наприклад, газ, вода, електрика. Коли всі дані внесені, вкажіть номер особового рахунку та назву організації, яка надає послугу. Далі потрібно внести всі дані про лічильники та доходи всіх членів вашої родини, що проживають за вказаною адресою. У вас також можуть запитати інформацію стосовно аліментів або про наявність нерухомого майна. Нарешті вам потрібно обрати спосіб отримання грошей від держави, тобто субсидії, на банківську картку чи через Укрпошту.